Вітаю глядачів мого каналу. Дуже вибачаю, що я так поздно, було купа своїх справ і по запису, тобто тільки розгреблася, люди. Дуже вибачаюсь, ну, трошки в мене така накладка пішла. сімнадцять сорок п'ять. Зараз я роблю на місто розклад. Нам вже ж, бачите, головне вечір, ніч та ранок. Тому якраз ми будемо дивитися. Це мій особистий розклад. Хто новенький не знає, я роблю особистий розклад на місто Запоріжжя по прильотам різного плану привітів від наших ворогів. І так, поїхали. Будь ласка, покажіть мені карти, ситуацію від цього часу плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю. Чи будуть, е, яка буде ситуація з ракетними ударами е, і різного роду зривними якимось такими ситуаціями, е, бо у нас вже великий перелік того, тому будемо дивитися. Але будемо дивитися, я не буду розбивати, це дуже тяжко і в мене потім енергії не вистачає. Я вчора не могла правий берег зробити по-людськи. Так що будемо робити, як ми робили, не будемо розбивати. В цілому будуть йти ці удари. Які є, такі є. Все. Дивимося. <clears throat> Місто Запоріжжя. Що чекає нас? Будь ласка, покажіть нам, що будуть робити росіяни, їхні дії, дії наших українських людей, наших чоловіків, які займаються цією справою. Дивіться, це росіяни, це їх дії. В них якась ситуація йде, боротьба між собою, і вони не мають захисту. Я не розумію, що відбувається. І, до речі, тут у нас якісь, верніше, це їх лінійка, в них якісь гарні новини. Я не знаю, що це таке, що це за така лінійка в них. У нас тут іде вдача, маленьке сонечко, але ми закриті. Ми закриті. Е, такий, знаєте, собі полончик. Полон, закритість ми не бачимо. Покажіть мені цю карту, розкрита карти. Немає співпраці. Немає, немає співпраці. Якось страшно.
Хм. Не розумію, що таке тут. Нервова обстановка. Ну, то покажіть мені, чи будуть вони справлятися з ракетними ударами. Я ж це чекаю від вас. Маленький шанс. Маленький шанс. Ну і я хотіла би розкрити оцю гарну новину від росіян. Що тут буде? Тайна. Ні, не тайна. Вона перевернута. Буде болтовня. Сплетні, всякі гадості. І вони будуть чекати результатів. Так, а ракетні удари ви будете робити, росіяни? Депресія. Люди, якщо чесно, я не бачу від них ракетних ударів. Перевернута фортуна. Я не бачу від них ракетних ударів. Це невероятно, але карти цього не показали. Тому чому у нас маленький шанс? Незрозуміло. Цікаво. Так, я не буду питати ці карти, я спитаю цих. Може, вони втомилися, бо я сьогодні їх вже замордувала. Странно якось. Непонятно. Ну і показало б уже зміну фази дій. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжя, ракетні удари різного плану. Як будуть діяти росіяни, як будуть діяти наші, наші П П О. <laughs> Цікаво так мені, знаєте. Ну, дивіться, все ж таки будуть вони працювати з насолодою, з насолодою будуть працювати. Так, в них вже там трошки кризис пішов по цим ділам, але працювати вони будуть. Будуть. Під керуванням е, е, нервово-психічної людини, скажімо так. Ну, це їх проблеми, вони ж його вибрали. Дивимося, що нас чекає. Нас чекає невпевнена ситуація, застой, затримка і погані новини. Це пажик, це не подвійна ситуація, це пажик, це виконавець. Це проблеми, це нефаховість, це ситуація не в тих руках.
І ми не можемо з цим нічого зробити. Застой, затримка. А ну дайте я подивлюся, що це за застой, що це за затримка. Дурні речі. Ну, і я вам скажу, що, в принципі, є стабільність, є якась м- таємна історія. І ми охороняємо своє. Причому вперто. Ось так. Будуть удари, вони будуть працювати, але в них вже закінчується це все. Руководить ними нервово-психічна людина. Вони там всі вже нервово хворі, судячи по всьому. Ну і от у нас така історія, якось вона вирулиться все ж таки. Щось вони там закриють. Щось вони закриють по цим, от, по цим картам. А от по цим, бачите, дурні речі будуть, щось там затримка яка. Але це ні, не дурні, це нове щось буде. Нове. І може із-за цього нового оце і буде така історія, бо ще вони не дуже там справляються. Але тут стабільність. Не знаю, що тут за таємниця. Я вже її питалась розкрити, вона не хоче. Але будемо захищатися. В цілому будемо захищатися. Ну і слава Богу. Так, давайте подивимося терористичні. А що ж нам дивитися терористичні, якщо це і є теракти? Теракти, да? Ну, давайте ми подивимося не ракети, не снаряди, а давайте ми подивимося терористичні акти, отакі там, знаєте, е, ну от там, якісь такі ситуації е, з якимись закладками, такими, таке інше, яке несе опасність життю людей та е, нашим будівлям. Будь ласка, карти покажіть мені по Запоріжжю на цю добу, яка ситуація буде з терористичними операціями, з диверсійними групами, які, може, не дай Боже, зайдуть в Запоріжжя, то покажіть нам то. Це росіяни. Що вони будуть робити? Дивіться, їм падає, що вони не мають захисту. Це вже друга карта така падає. От тут вона падала в цій колоді. Вони щось шукають нове. Вони не захищені, в них дуже нервова обстановка. Таємниця – це наші. Мир і захист. Все. Не буде ніяких терактів. Люди працюють. Так, давайте подивимося мости.
Давайте подивимося мости. Новий мост, його безпека, охорона, технічний стан. Кризисна карта. Нове, безпека, охорона ніяка, одні сльози і технічний стан ось такий. Немає шансів, я кажу, знаєте? Немає бажання, немає дій. Це, до речі, вогняні, вогняні, в нього немає сил того моста. Щось вони там нахімічили з тим мостом, якщо чесно. Мені не нравиться, він постійно в якоїсь кризисній ситуації. П'ятірка – це кризисна, причому в негативному стані. Цей мост мені дуже не подобається. От в цьому він, він дуже е, опасний. Чи будуть якісь диверсії на новому мосту? Покажіть нам то. На цю добу, звісно. Я вам скажу так, що там є зрадники, там працюють люди по цьому мосту. Щось нове, новеньке, новеньке вони придумали, але е, страхи дуже серйозні йдуть по цьому мосту. Дуже, дуже серйозні. Тому і зрадники є, і нове є. На цю добу. Затримка і порядку немає. Ну, я не бачу тут, щоб було щось страшне. Там тільки, знаєте, таке ощущення, що тільки крутиться вокруг, але дій нема. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по старому плоту, по мосту, по плотині. Безпека, охорона, технічний стан. Гляньте, це старий мост, хоча його треба ремонтувати. Да? Ну, хотіли ж встановлювати, робити. Е, якась там по безпеці є несправедливість, може людям не платять гроші. По охороні люди розстроєні. І по технічному плану щось там, щось там не так, щось там, і, до речі, дуже серйозне. А, по свободі, як кажуть, мозгів, по свободі інтелекту проблеми.
Так, він відкритий, але нема рішучості зробити то. Технічний план, треба займатися технічним планом. Якісь несправедливі речі, покажіть нам, що тут несправедливість яка. Як не вистачає енергії, як щось таке, от, знаєте, як не вистачає енергії. Почуттям, не вистачає фаховості, там такі люди якісь. Покажіть мені руководителя цього, хто він. Тягне, молодець. Незважаючи ні на що, тягне і працює. Руководитель там нормальний. Ну, а що ви хочете від наших? У нас влада в Запоріжжі така. Один історик, другий той кладбищенський работник. Мзду брав. І від криміналу, і від простих людей, щоб похоронити. Ми що не знаємо, що, все, що, що воно все стоїть. Він привик до таких грошей сумасшедших, та й у морзі також. Ця людина, вона нічого тяжкого не піднімала в руки, чесно кажучи. Окрім купюр, мабуть. Так, давайте подивимося інфраструктуру в цілому. Інфраструктуру по місту Запоріжжю, які будуть проблеми на двадцять чотири години. Вода, електрика, газ, общественний транспорт. По транспорту буде більш-менш нормально, тут іде захист, по електриці більш-менш нормально. По... Тут нове, до речі, буде таке, знаєте. Нервова обстановка буде з газом. І з водою щось буде таке, знаєте, вроді як і не надо. Ну, тут все нормально, непонятно, чого вони її відключають. Якась буде несправедлива річ. Ну, може, на план, на план якийсь там осмотр, що, чорті що, не знаю. А, люди, може той, може попадуть, може попадуть і нарушать, і оце будуть ремонтувати. Що ж я, я ж забула, на що я кладу. Боже мій. Хай Бог милує. Так, давайте подивимось газ, що тут, що тут. Тут іде, бачите, по почуттям, по почуттям, по почуттям і стабільний стан. Ну, якась буде ситуація незначна. Кризисна трошки, але по почуттям. Ну і зроблять. Зроблять.
Так, все по місту я закінчила. І, люди, дуже е, прошу вас не нервувати, не панікувати. Е, така стадія була у нас на початку, так, ловили ми ракети, не бухкало так. Але люди просто валять толпами на вокзал, чемодани, Боже. Ну, це ваше рішення, звісно, але це, ну, це істерика. Це істерика, звісно. Я все розумію, я все розумію, але це... Подумайте. Це буде як отой перший порив, так і, так і, так і тут. Ну, в общем, кому потрібна консультація, обращайтесь. Все ви знаєте. І щоб ви знали, я беру е, предоплату, половину суми зразу. От, е, в той день, коли ви скидаєте інформацію, і на слідуючий день чи через день йде прийом, але половину я беру зразу. Бо в мене произошла така історія, я вперше з такою столкнулася, що в мене дівчина, ну як дівчина, жінка, все просила, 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 просила до останнього, і я подвинула там все, що змогла подвинути. І в итогі вона за п'ять хвилин до, до зникає. Звісно, а я то готувалась до того. Я півтори години потратила на неї, щоб подивитися її, її сім'ю, підготувати розклади, все, настроїтися. Ну, коротше, це ціла система. І це був вкрадено у мене півтори години. Я могла ці півтори години потратити або на розклад в Ютубі, або на розклад людині, на консультацію взяти. Тому я просто вам наперед кажу, що хто записаний і якісь проблеми, просто пишіть. Мене не буде, але заздалегідь. Можете навіть ночі написати, в мене все відключено. Воно утром я включу, воно прийде, я буду знати, що в мене є свободний час. Абсолютно вас це ніяк не затроне. Просто ви, ви я, пишетесь до лікаря, ви ж якось це поважаєте, то поважайте чужу працю. Я вас дуже прошу. Все, люди, бажаю вам щастя, здоров'я, не зважаючи ні на що. І бути живими. Це головне, дожити до перемоги. Все, почуємось, па-па.